Що стосується НАТО, слухайте, дивіться, дуже важливо, щоб ми, щоб у нас було розуміння, що у нас сьогодні найпотужна армія в Європі.
Це факт.
Можемо говорити про те, що сьогодні потрібно, і президент про це каже, будувати нам контрактну армію. Це дуже важливо, друзі. На сьогодні прорабатується, ну, відпрацьовуються варіанти того, щоб можна, можна було забезпечити наших військових на контрактовій основі. Це, так скажемо, десь чотириста тисяч військових. Це буде триста п'ятдесят тисяч військових, які можуть воювати, і п'ятдесят тисяч військових це будуть які, ну, обслуговувачі персоналу, які будуть обслуговувати, вираховується десь, десь близько трьох тисяч євро зарплатня в місяць.
Угу. Так, так, так.
І все це буде, так скажемо, фінансуватись з Європи.
І вони на це згодні.
Зараз, зараз відбуваються перемовини.
Ну, тобто, але, але це після зупинки вогню. Тобто після...
Так, так, так. Також йде мова про те, щоб можна було, у нас також є і тероборона, де там двісті п'ятдесят-триста тисяч людей, які працюють, і також хочемо, щоб ці люди були на контракти, ці люди отримували гарні зарплатні.
Так, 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 так.
І мова йде, щоб з цих людей кожна громада, так скажемо, фінансувала свого бюджету. Це теж непогана програма, і хочу сказати, що якщо ми беремо там чотириста тисяч плюс триста тисяч, там сімсот тисяч військових.
Це дуже непогано, дуже.
Послухайте, ну, назвіть мене, у, у, у якій країни Європи є стільки,
Немає. Ну, Туреччина, ну і то і в неї менше, здається.
у Туреччині нема стільки.